Вітаю! З вами Загороднюк Вячеслав. У сьогоднішній лекції я хотів би підвести певні підсумки своєму циклу лекцій з історії імпресіонізму та поговорити про ті характерні риси та особливості, які притаманні цьому мистецькому напрямку. І перед тим, як ми почнемо цю завершальну лекцію, я хотів би запитати, хто є вашим улюбленим художником імпресіоністів, яка з лекцій цього циклу вам сподобалась найбільше, та чим імпресіонізм вам здається унікальним як художня течія? Буду вдячний за ваші відповіді та коментарі. Отож, імпресіонізм є досить цікавим мистецьким напрямком, оскільки майже всі щось про нього знають, тобто всі бачили картини Клода Моне, Едгара Дега, Ренуара. Однак, разом з тим, він є явищем доволі таки локальним, тобто імпресіонізм – це явище французьке. І він є локальним не тільки у просторі, але й у часі. Тобто можна сміливо сказати, що термін дії імпресіонізму – це з 1850-х по самий кінець 19 століття, тобто лише 50 років. Але за ці 50 років імпресіоністам вдалося змінити погляд суспільства на мистецтво, техніку мистецтва та започаткувати дуже велику кількість так званих модерних напрямків у мистецтві, такі, які стали послідовниками імпресіонізму, тобто постімпресіонізм, експресіонізм, вони мали суттєвий вплив на кубізм і тому подібне. Все почалося приблизно в 1860-х роках, коли група молодих художників, у тому числі Моне, Ренуар, Сіслей, навчалися академічному живопису у майстерні Глеєра. Навчаючись академічному живопису, вони інколи виходили за межі своєї студії та гуляли всі разом. І якось їм прийшла ідея, що непогано би брати з собою наші палітри, фарби та писати на повітрі. І це і отримало назву Plein Air, тобто вихід за межі студії та робота на відкритому повітрі. Це не було такою великою новиною, це робили до них так звані майстри Барбізонської школи. Однак для імпресіонізму це стало характерною та майже основною рисою, саме цей вихід назовні та робота з природним освітленням та природним ландшафтом, який є непостійним, мінливим та разюче контрастує з тою стабільністю та стерильністю, яку художники здебільшого мають у студії. Імпресіонізм – це протестний напрямок. Тобто на той момент, коли той же Клод Моне або Ренуар, Дега творили, провідним у Парижі Був так званий салон. Це була збірка академічних художників, які проводили щорічну виставку. На цю виставку відбиралися полотна, тобто всі художники подавали свої полотна, журі відбирало, яке полотно буде на виставці, яке ні. Від цього залежало, чи будуть твої полотна продаватися, чи публіка буде про них знати, чи буде аристократія їх купляти. Тому що зрозуміло, що основні гроші були у аристократів, а аристократам потрібно було прикрашати свої палаци. Тому найбільше аристократи, зрозуміло, що любили такі пафосні, великі полотна, які розказували якісь міфологічні сюжети, можливо, біблійні сюжети або баталії. Тому були стандарти живопису, і ці стандарти були академічними. Разом з тим, імпресіоністи вважали, що це має бути змінено. Тобто вони пропонували інші стандарти живопису, а саме, що живопис має бути живим, має бути вільним у тому, яким чином писати та які теми вибирати, та не має обмежуватися цими стерильними та однаковими темами та техніками, які пропонував салон. Саме це призвело до створення спочатку так званого салону вигнанців, а потім у 1874 році першої виставки імпресіоністів. На відміну від своїх академічних колег-суперників, імпресіоністи були надзвичайно продуктивними. І саме це ми завдячуємо тим, що у більшості великих музеїв світу, та навіть не дуже великих, є їх роботи. І навіть подекуди ще можна купити полотна тих же Моне, Дега. Річ в тім, що за один день той же Клод Моне міг написати декілька картин, які він вважав завершеними. Це разюче контрастувало з академічними полотнами, які могли писатися місяцями та навіть роками, оскільки для академічного полотна потрібна дуже деталізована робота. Робота Клода Моне, вона може бути виконана швидко, оскільки основа цієї роботи – це те, щоб схопити враження, яке потрапляє на сітківку ока. Тобто художник дивиться, наприклад, на пейзаж або на якийсь сюжет, світло падає на його сітківку, і воно відбивається моментальною картиною. От саме ця моментальна картина і цікавила Клода Моне та його прибічників. Тому він міг за день створити декілька полотен, оскільки за день ми бачимо неймовірно велику кількість сюжетів та світло постійно змінюється. От він і намагався його схопити. Характерною особливістю імпресіонізму було також, що це майже вперше в історії живопису, але наряду з імпресіоністами-чоловіками були присутні також імпресіоністи-жінки. А саме Марі Кассатт, Марі Бракамон та Берта Морізо. Художниці-жінки були анітрохи не менш талановитими, вони були навіть, можливо, більш технічно обдаровані, ніж їх колеги-чоловіки. Разом з тим вони приносили в імпресіонізм деякі нові теми, наприклад, тема матері та дитини, сімейного кола, простого побуту, але разом з тим і тема жінки. Жінки як незалежної, творчої, цікавої особистості, яка не поступається чоловіку, тобто такі собі нотки раннього фемінізму.
І можна сказати, що роль жінок в імпресіонізмі, вона нітрохи не менша, аніж роль чоловіків. Тобто вони наряду з чоловіками виставляли свої роботи, їх роботи точно так же зараз продаються за сотні тисяч доларів, і вони по праву вважаються шедеврами світового живопису. Художники-імпресіоністи були б ніким без людей, які їх підтримували, без арт-дилерів, колекціонерів, членів їхньої сім'ї, які жертвували собою та своїм благополуччям заради того, щоб підтримати цих геніальних художників. Тому я прошу про вашу підтримку. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал та обов'язково обговорюйте те, що ви побачили, діліться своїми враженнями. Для тих, хто бажає підтримати канал фінансово, лінки під цим відео. Попри те, що імпресіоністи мали загальну течію, цей напрям важко вважати монолітним, тобто деякі художники навіть відверто протестували проти того, щоб їх зачисляли до імпресіоністів, як то Едгар Дега. Попри те, що вони мали дещо, що об'єднувало їх у техніці, у баченні, кожен з них дуже індивідуальний. Тобто, наприклад, Клод Моне, який по праву вважається засновником імпресіонізму, був найбільше сфокусований на світлі та кольорі. І оці зміни кольору та те, що трапляється зі світлом протягом дня, вони знайшли відображення у його циклах робіт, тобто, наприклад, Руанському соборі або Снопах сіна. Вони знайшли відображення в його більш пізніх роботах, які вже не є чисто імпресіоністськими. Тобто він змальовував один і той самий ставочок з лататтям у своєму маєтку нечисленну кількість разів. І кожна з цих картин передавала або його особистий настрій, або зміну освітлення, або все це разом. І всі вони стали шедеврами, попри те, що сюжет там один і той же. Едгар Дега віддавав перевагу роботі з людиною, з натурою. Тобто він був одним з імпресіоністів, які не так багато працювали на пленері, але його захопленням був балет. Він змальовував балерин, балетмейстрів, приміщення для балету. Іноді змальовував сцени простого побуту балерин, що досить таки далеко від традиційного зображення. Тобто, як правило, балет подається як дещо підвищене, але Дега, наприклад, міг писати сцени побуту балерин або їх важких тренувань. Тобто він не намагався подати це як щось таке прекрасне або підвищене. Він намагався передати всі сторони балету. Ренуар став відомий завдяки своїм неповторним кольорам, які часто називають теплими кольорами. Тобто йому вдалося знайти таке поєднання фарб, які передавали людські риси у надзвичайно приємному, лагідному, такому розсіяному світлі. Тому його найбільш сильною стороною було зображення людей та портрети.
Поль Сезанн був таким собі темним візіонером від імпресіонізму, тобто він експериментував з формою, з перспективою, з нормальністю зображення, мав різні періоди у своїй кар'єрі, в тому числі так званий темний період, який дуже нагадує, наприклад, темний період того ж Гої. Мав період, де він був близький до кубізму. Загалом він був таким собі генієм, експериментатором. Тобто кожен з імпресіоністів, попри те, що вони дещо схожі, по-своєму різний. І це робить виставки імпресіонізму, зали музеїв, які присвячені імпресіонізму, по-справжньому цікавими. Отож, поговоримо про деякі особливості техніки імпресіонізму, того, що об'єднувало всіх цих майстрів. Отож, найбільш очевидним є той мазок, який вони використовували. Тобто це швидкі, тонкі мазки, які наносилися у дуже маленький проміжок часу та намагалися передати от те саме зображення, те саме враження, яке є на сітківці ока. Тобто імпресіонізм іноді здається дещо поспішним саме через те, що художнику потрібно було у певний проміжок часу передати одну миттєвість. Разом з тим, ці мазки нанесені таким чином, щоб кольори змішувалися як можна менше. Тобто, як правило, кольори нанесені окремо одне від одного, та завдяки цьому досягається контраст. Тобто кожен окремий штрих підкреслює кожен інший штрих. Разом з тим вони утворюють таку собі кольорову єдність, що особливо помітно, якщо дивитися на полотно імпресіонізму з деякої відстані. Тобто особливості цієї техніки непомітні, але якщо підійти ближче, стає зрозумілим, що палітра не змішана та всі мазки нанесені різними кольорами, тобто нанесені окремо одне від одного. За нечисельними виключеннями, такими як, наприклад, той же Сезанн, імпресіонізм уникав темних фарб, тобто сірий, чорний були фактично кольорами табу. Якщо потрібно було зобразити щось у цих тонах, то воно досягалося змішанням інших фарб, які мають ці кольори. І саме це робить імпресіонізм в цілому більш світлим та більш приємним для очей, аніж інші напрями мистецтва. Також ця сама розмитість та м'якість кольорів досягалася тим, що мокра фарба наносилася дуже часто на поверх мокрого полотна або на фон, який був на полотні. Тобто імпресіоністи не чекали, допоки фарби засохнуть та певним чином застигнуть у своїй постійності. Вони дуже часто писали це все як частину такого швидкого процесу. Тому фарби змішувалися між собою, створювали півтони та разом з тим робили оцю от загальне враження м'якості та такої дещо приглушеності фарб. Тобто в імпресіонізмі дуже важко знайти яскраві кольори, їх там майже немає. Імпресіоністи не приділяли такої уваги, як їх класичні колеги, Промалювання текстур, тобто якщо подивитися на те, як імпресіоністи зображують поверхню або, наприклад, землю на картинах, де є певний ландшафт, то ми зрозуміємо, що тут дуже мало якихось штрихів, дуже мало таких довершених, закритих форм. Тобто швидше вони намагалися зробити поверхню єдиною і лише передавали певні зміни кольору, зміни тону. Тобто воно малювалося як щось цільне, а не як сукупність окремих елементів. Також найбільша увага завжди на ті елементи, які є рухомими. Тобто, якщо ми бачимо, наприклад, картину, де буде річка, земля і дерева, то увага буде сконцентрована на річці. Тобто синій колір – це взагалі один з найбільш важливих кольорів імпресіонізму, і ріка буде змальована в набагато більшій кількості подробиць, аніж ландшафт навколо, тобто ніж земля або дерева. Для того, щоб змалювати ріку, будуть використовані саме ці прийоми накладення фарби. Однак ріка, як правило, буде зображена такою, що знаходиться у русі. Тобто, якщо текстура землі буде більш-менш цільною та однорідною, то текстура ріки буде рухомою та такою, що перебуває у постійній динаміці. І те саме стосується світла, тобто ще більш важливе, ніж синій колір та ріки, для імпресіоністів, безперечно, світло, яке заливає всі ці картини, яке може бути приглушеним за хмарами або за ландшафтом, але яке відіграє головну роль. Тобто, здебільшого, світло – це спосіб імпресіоністів надати акцент, світло – це спосіб імпресіоністів підкреслити той ландшафт або той сюжет, який вони змальовують. Та світло – це загалом есенція імпресіонізму. Тобто світло падає на наші очі та воно примушує нас бачити ці образи. Фактично ми залежні від світла, так само як і полотна імпресіоністів, вони будуть без світла фактично нічим. Ще однією рисою імпресіонізму була увага до тіней. Тобто зрозуміло, що якщо вони приділяли таку велику увагу світлу, то вони не могли обійтися без цього. І тут були дуже різні засоби передачі тіні, тобто, наприклад, той же Моне здебільшого працював з синіми відтінками тіней, тобто передавав їх за допомогою синього. Сезанн відхилявся від традиційного патерну імпресіонізму та використовував більш темні відтінки для тіней, та загалом, мабуть, найбільше з імпресіоністів грався з тінями. Тобто інколи він замінює форму на тінь та створює форму з тіней, що надає, наприклад, його портретам дуже цікавої особливості. Для імпресіоністів тінь – це може бути аналог контура, оскільки їх фарби розпливчаті та контури дерев або будівель, вони дуже часто неясні та не настільки зрозумілі. Тінь для них – це спосіб переходу одного об'єкту в інший та спосіб виокремлення об'єкту з усього іншого полотна. Майже всі ці технічні прийоми були або новими, або незрозумілими для тогочасної парижської публіки. Тому здебільшого імпресіоністи або не досягли якогось багатства або слави, або зробили це вже під кінець свого життя, як той же Клод Моне. Тому вони були надзвичайно залежними від арт-дилерів та колекціонерів, які були прогресивними. Наприклад, від Дюран Руеля, який був спонсором того ж Моне, Піссарро, Сісле та багатьох-багатьох інших імпресіоністів, та зібрав найбільшу колекцію імпресіонізму на той час. Разом з тим, це призвело до того, що імпресіонізм став популярним у США та Канаді набагато швидше, ніж він досягнув загального визнання. Тому, наприклад, у музеях Чикаго, Нью-Йорка можна побачити колекції імпресіонізму, які будуть більшими або співставними з європейськими колекціями. Тобто можна сказати, що імпресіоністи деякою мірою випередили свій час і зробили революцію. І як це часто буває з революціонерами, вони не були тими, хто насолоджувався плодами того, що вони зробили. Чому імпресіонізм був таким коротким явищем? Тому що він був обмеженим. Попри оцю новітність у технічних засобів, він все ще залишався реалістичним способом письма. Тобто він передавав природу, передавав ландшафти, передавав людей такими, як вони є, такими, як їх бачить художник. Саме ця реалістичність, вона була з одного боку достоинством імпресіонізму, тобто вони показали, що реалістичність можна написати по-іншому, але з іншого обмеженням. І саме тому неоімпресіонізм, який прийшов на зміну імпресіонізму, був надзвичайно більш вільним у зображенні тої самої реальності, але через призму того, що відбувається у голові художника, тобто через психологічні аспекти письма. Те саме стосується експресіонізму, те саме до певної міри стосується кубізму, який має просто інше бачення тієї форми. Разом з тим, ті самі експресіоністи, неоекспресіоністи, неоімпресіоністи охоче визнавали роль імпресіонізму та охоче визнавали того ж самого Клода Моне або Піссарро, або Сезанна своїми наставниками, батьками та тими, хто найбільше впливав на них. Можна сказати, що імпресіонізм є таким собі водорозділом між класичним живописом, який нас відсилає до ренесансних майстрів, до Леонардо да Вінчі, до Мікеланджело, та мистецтвом модерним, з його грою розуму, форм, з його свободою, яка притаманна тому ж сюрреалізму та більш пізнім мистецьким явищам. На цьому я остаточно завершую свій цикл лекцій, присвячених імпресіонізму. Дякую за вашу увагу. Очікую на ваші коментарі, відгуки, пропозиції. Підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей!